Малотравматичні та ефективні. У відділенні судинної хірургії Івано-Франківської обласної лікарні чи не вперше в області почали робити унікальні операції. Відновлення артеріального кровотоку та забезпечення кровопостачання нижніх кінцівок за допомогою балонної ангіопластики та стентування артерій. Тобто традиційну відкриту операцію замінили малоінвазивним методом.
Це проводиться одним невеликою маніпуляцією, а саме пункцією артерії. Через місце пункції проводиться у місце ураження балон або стент, артерія розширюється, відновлюється кровопостачання, балон забирається і у виді каркасу залишається стент, який утримує стінку артерії у нормальному положенні. Даний метод є кращий тим, що хворому проводиться все під місцевою анестезією, проводиться достатньо швидко, дозволяє нам побачити інші місця ураження.
Ще вчора ці пацієнти страждали на болі в ногах. У кожного своя історія. Саме вони першими спробували новий малоінвазивний метод і задоволені результатом.
Пальці, верніше, по цей, почорніли та й боліли. Після операції вже зовсім іначе. Пальці почали відходити, болить менше, спати можу.
Я далеко пройти не міг. Метрів п'ятдесят я зупинявся, от, не міг ходити. От, я навіть на роботу йшов, хоча мені близько, я два рази зупинявся. Ну, зараз і можу спати, і нога не болить. Ну, ще проблема трошки з пальцями, але вони вже відновились в мене, ну, процентів на вісімдесят.
Медики кажуть, для таких операцій є певні показання – атеросклеротичне ураження магістральних судин.